В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Американські законодавці повертаються до Вашингтона. У вівторок Конгрес відновив роботу сесії вперше після виборів. За результатами голосування Сенат переходить під контроль республіканців, і вже у середу вони обиратимуть нового лідера. Остаточних результатів щодо Палати представників досі немає. У будь-якому випадку новий склад Конгресу розпочне роботу лише 3 січня. Більше про ситуацію на Капітолійському пагорбі поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру наживо. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, за результатами виборів республіканці отримують більшість у Сенаті, 53 місця із 100. Яка ситуація зараз із Палатою представників? Коли стане остаточно відомо, хто, власне, отримує контроль там?
Результати голосування до Палати представників досі тривають, як стверджують американські медіа, можуть тривати протягом цього і, можливо, навіть наступного тижня. Але за попередніми проекціями, станом на зараз республіканці мають 215 місць, а демократи – 206. Республіканцям вдалося відвоювати у демократів 7 місць, і чим завоювали вони на одне більше, ніж було раніше, а демократам вдалося відвоювати у республіканців 6 місць. І хоч попередні цифри говорять на користь республіканців, жодна із партій досі не досягла необхідного мінімуму у 218 голосів, щоб оголосити про свою більшість у Палаті представників. Нагадаю, що саме 218 місць потрібно, щоб зайняти більшість в Палаті представників, як мінімум, тобто мінімальну більшість. Ускладнює насправді ситуацію для республіканців в Палаті представників і новообраний президент Дональд Трамп, тому що, як відомо, щонайменше двох законодавців Палати представників він розглядає на посади, високі посади в його новій адміністрації, зокрема конгресмена республіканця Майка Волца на посаду радника з нацбезпеки, а конгресвумен Елізу Стефаник на посаду постпредки Сполучених Штатів Америки при ООН. І це означатиме, що як мінімум цих двох законодавців доведеться переобирати на цих округах, доведеться переобирати законодавців, що ускладнить більшість республіканців у Палаті представників. Підсумовуючи, можу сказати, що попри те, що цифри поки що в Палаті представників на користь республіканців, але підрахунки тривають, тим не менше експерти стверджують, що найімовірніше на нас чекає невелика перевага республіканців у Палаті представників, ймовірно, така сама, можливо, трохи більша, як зараз ми бачимо у чинному скликанні.
Тим часом у Сенаті все зрозуміло. Республіканці в Сенаті вже завтра вирішуватимуть, кого хочуть бачити лідером більшості після того, як чинний лідер Мітч Макконнелл залишає посаду. Які нині є провідні кандидати і що відомо про їхню позицію щодо підтримки України?
Ти права, Юлю, завтра, тобто в середу, Зранку о 9 годині ранку очікується голосування за нового лідера республіканців у Сенаті. Зараз медіа прогнозують і говорять про трьох основних кандидатів. Це республіканець Джон Тюн, республіканець Джон Корнін та Рік Скотт. Джон Тюн, якого ви зараз бачите на своїх екранах, є сенатором від Південної Дакоти. Нині він займає посаду координатора республіканської партії. Це фактично права рука чинного лідера республіканської партії Мітча Макконнелла. Як стверджують експерти, від нього варто очікувати продовження політики Мітча Макконнелла в багатьох питаннях і, зокрема, в питанні допомоги Україні. Сам Джон Тюн неодноразово виступав на підтримку допомоги Україні і на продовження цієї допомоги і голосував, власне, за обидва пакети. Інший кандидат, про якого говорять американські медіа, це Джон Корнін, сенатор від штату Техас. Він вважається традиційним консервативним сенатором із великим досвідом, який раніше також займав посаду координатора республіканської партії. Він неодноразово виступав на підтримку допомоги Україні і голосував, власне, за обидва пакети допомоги. І хочу також продемонструвати нашим глядачам, що, власне, він казав мені в розмові з ним про зняття усіх обмежень з української армії.
Той факт, що адміністрація Байдена не надає артилерію високої дальності, дав росіянам перевагу та можливість атакувати Україну, яка не має потужностей зупинити ці напади. Вони просто не мають ракет відповідної дальності. Деякі з цих атак були пом'якшені використанням дронів тощо. Але адміністрація Байдена, на жаль, намагається керувати на мікрорівні тим, як Україна захищається. Так само зараз вони намагаються мікрокерувати тим, як Ізраїль захищається від Хамасу.
Останній кандидат – це Рік Скотт, сенатор від штату Флорида, саме того штату, де знаходиться резиденція Дональда Трампа. І, власне, його називають одним із найбільших прихильників Дональда Трампа і подекуди навіть деякої радикальної політики Дональда Трампа. Сам Рік Скотт неодноразово висловлювався критично щодо допомоги Україні. Зокрема, він вимагає більше перевірок цієї допомоги. І він голосував за перший пакет, але проти другого пакету допомоги. Пропоную послухати, що він прокоментував мені раніше про допомогу Україні.
Your heart goes out to what's going to the people of Ukraine.
Те, що відбувається з народом України, розбиває серце. Росія має програти. Нам потрібно зробити все можливе, щоб допомогти Україні виграти. І я збираюсь продовжити робити все, що в моїх силах для цього. Але я розчарований тим, що лідер більшості Чак Шумер не виніс на голосування законопроект, який передбачав би виключно військову допомогу. Бо я не збираюсь підтримувати законопроект, який передбачає купу грошей від Байдена на гуманітарні потреби для Хамасу та палестинської влади.
Підсумовуючи, скажу, що хто би не зайняв посаду лідера республіканської партії у Сенаті, ця людина матиме дуже багато сили, тому що зараз республіканці мають рекордну більшість у 53 місця.
І для наших глядачів зазначу, що всі коментарі, які ви щойно почули, були записані раніше до виборів. Катю, вже завтра із республіканцями у Конгресі зустрічатиметься новообраний президент Дональд Трамп. Чого очікувати від цієї зустрічі?
Загалом очікується, що новообраний президент Дональд Трамп зустрінеться із представниками Палати представників перед своєю зустрічю у Білому домі із Джо Байденом. Про це заявив сьогодні під час прес-конференції спікер Палати представників Майк Джонсон. Він сказав, що його однопартійці дуже очікують цієї зустрічі. І зараз, власне, відбуваються перемовини щодо того, як вона відбуватиметься і про що, зокрема, говоритимуть. Пропоную послухати, що сказав сьогодні спікер.
I didn't intend to break this as
Я не збирався оприлюднювати цю новину сьогодні вранці, але оскільки вже згадав про це, я запросив президента Трампа.
Going to meet
Він збирається зустрітися з президентом Байденом у Білому домі у середу.
and so we suggested he first before I did.
І тому було запропоновано, насправді я думаю, що він сказав це навіть перш ніж я, але з'явилась пропозиція, щоб він зустрівся із республіканцями Палати представників.
He wanted to come we're working the that would be a meeting and a moment for all of us.
Тож ми обговорюємо деталі цієї зустрічі з нами, потенційно завтра вранці, перед тим, як він поїде до Білого дому.
A lot of excitement, a lot of we're really grateful President Trump leaving it all on the field to get reelected.
Це була би чудова зустріч і чудова подія для усіх нас.
He quite literally I mean, they said him almost every hour of every day for months on end.
Ми усі дуже схвильовані та натхненні. Ми дуже вдячні за те, що президент Трамп віддав усього себе під час цієї кампанії, щоб бути переобраним.
And he did that. And that's what inspired his stamina, inspired so many of our candidates and incumbents around the country to go and give more and do more and leave more on the field because he could do it.
Він у буквальному сенсі виступав щогодини кожного дня протягом місяців, і це надихало. Його витривалість надихнула багатьох наших кандидатів і чинних конгресменів по всій країні робити більше, бо він так робив.
And I think the American people appreciate that. I think that's reflected in the man that gets to have given winning the popular vote and the election.
Безумовно, будемо стежити за цими зустрічами завтра на Капітолійському пагорбі. Дякую тобі, Катю. На зв'язку із Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка. Після зустрічі на Капітолійському пагорбі у середу новообраного президента Дональда Трампа чекають у Білому домі. Чинний президент Джо Байден запросив свого наступника, аби обговорити мирну передачу влади, а також пріоритети політики, як внутрішньої, так і зовнішньої. За словами радника із нацбезпеки Джейка Саллівана, Байден, зокрема, переконуватиме Трампа продовжити підтримку України. Тим часом новообраний президент вже почав формувати свою команду. Напередодні він оголосив, що номінує конгресвумен із Нью-Йорка Еліз Стефанік на посаду постійної представниці США при ООН. Він також повідомив, що Томас Гоман, який за першого президентства Трампа виконував обов'язки керівника імміграційної служби, опікуватиметься справами кордону і виконанням передвиборчої обіцянки депортувати велику кількість незаконних мігрантів із країни. У вівторок Дональд Трамп оголосив, що призначив конгресмена із Флориди Майка Волца на посаду радника із нацбезпеки у своїй адміністрації. За повідомленням американських ЗМІ з посиланням на джерела у перехідній команді, на посаду держсекретаря США Трамп планує номінувати сенатора Марко Рубіо.
Тим часом політичні оглядачі і стратеги намагаються з'ясувати, як Дональду Трампу вдалося здобути упевнену перемогу на президентських виборах в усіх семи хитких штатах, хоча опитування показували майже рівні шанси обох кандидатів. Трампу, зокрема, вдалося отримати хороші результати від кількох демографічних груп, які за попередніми оцінками більше підтримували Гарріс серед жінок і латиноамериканців. Марія Ляновська розповідає, як новообраному президенту вдалося схилити виборців на свій бік.
Опитування показували, що президентські перегони в США були напруженими. Кандидати до останнього йшли нога в ногу, але 5 листопада Дональд Трамп отримав широку підтримку і переміг віцепрезидентку Камалу Гарріс.
Нас підтримали з усіх куточків: профспілки, не профспілки, афроамериканці, латиноамериканці, азійці, араби, мусульмани. Нас підтримали всі.
Трампу не завадили 34 кримінальні звинувачення у фальсифікації ділових документів, і він став першим кандидатом у президенти від республіканської партії за 20 років, який виграв всенародне голосування.
Why some candidates are Teflon covered and others are not.
Чому одні кандидати мають залізобетонну броню, а інші ні?
I can't answer the question for you why, Donald Trump's record, for instance, of infidelity and problems with some criminal stuff has not stuck.
Чому послужний список проблем Дональда Трампа, наприклад, щодо його зрад та проблем з деякими кримінальними справами, не закріпився за ним? Я не можу відповісти.
Що закріпилося за Трампом, так це постійне повідомлення, яке він доносив виборцям роками.
And that is, I hear you. I understand your struggle.
Йдеться про «я вас чую, я розумію вашу боротьбу, я розумію, що все не так добре, як могло б бути, і я хочу вам допомогти, я хочу полегшити ваше життя».
I understand that things are not as good as they could be, and I'd like to help you out. I'd like to make it easier. The press and media like to talk about some of the crazy things he said and all of that.
Преса та засоби масової інформації люблять говорити про деякі божевільні речі, які він говорив.
But at the end of the day, it's been a very strong America First instance of infidelity and problems with some.
Але зрештою, це було дуже сильне повідомлення «Америка передусім».
All right, we're rolling. Good to see you, sir.
Кампанія Трампа зверталася до ключової аудиторії часто через подкасти та соціальні мережі, які давали мільйони переглядів.
They targeted young men.
Їхньою ціллю були молоді чоловіки, ті, хто не голосував.
They targeted those that didn't vote. They targeted
Вони націлилися на тих людей, які, як ви знаєте, останні кілька років страждали від інфляції, і це принесло щедрі плоди.
those individuals that,
Гарріс мала близько 100 днів, щоб провести свою кампанію після того, як президент Джо Байден знявся з перегонів у липні. Цей стислий часовий проміжок зашкодив її шансам, вважає Рейлі.
and a lot of criticism will go to Biden that he should have stepped out and exited sooner, right?
Багато критики піде на адресу Байдена, що він мав вийти з перегонів раніше.
But if he had left earlier, right, 30, 60, 90 days earlier, there would have been a primary, right?
Але якби він зняв кандидатуру раніше на 30, 60, 90 днів, треба було проводити праймеріз, і тоді Гарріс, можливо, не стала б кандидаткою.
And Harris may not have been the candidate.
Гарріс також зашкодив її зв'язок із непопулярним президентом.
It was clear that the American public wanted.
Було зрозуміло, що американська громадськість бажає змін, і для багатьох людей вони бачили це як продовження усього доброго і поганого адміністрації Байдена.
And for many individuals, they saw this as a continuation, for good or bad, of the Biden.
Інші аналітики кажуть, що Гарріс надто багато зосереджувалася на репродуктивних правах і надто мало на економіці.
Набагато менше за 1% американських виборців коли-небудь прямо чи опосередковано мають справу з абортами, але усім виборцям доводиться мати справу з інфляцією, цінами на пальне, цінами на електроенергію, меншою зарплатнею.
Far less than 1% of American voters are ever going to have to deal with abortion directly or indirectly. All voters have to deal with inflation, gas prices, home energy prices, less take-home pay.
Підрахувати, чи стало перешкодою на шляху Гарріс до Білого дому те, що вона темношкіра жінка, неможливо.
I don't
Відверто кажучи, я не думаю, що це справді стосувалося расової, етнічної чи гендерної належності.
really had to do with race all this time around.
Дані показують, що Трамп просто викликав набагато глибший резонанс, аніж Гарріс, серед багатьох виборців по всій країні.
The messaging Trump had really resonated with so many of these voters out.
Марія Ульяновська, Дора Мекуар, Голос Америки.
Держсекретар США Ентоні Блінкен у вівторок вирушає до Брюсселя. Питання посилення підтримки України – головна тема візиту. У середу Блінкен візьме участь у перемовинах з колегами по НАТО та Європейському Союзу, щоб координувати подальшу підтримку України і наростити допомогу у наступні 2 місяці, які залишилися в адміністрації Байдена. Тим часом перемогу України назвала пріоритетом своєї роботи Кая Каллас, яка вже незабаром може обійняти посаду Верховної представниці ЄС із питань зовнішньої політики і безпеки. На слуханнях у Європейському парламенті про затвердження її на посаді колишня прем'єрка Естонії пояснила, чому важливо, аби Україна перемогла, а Росія програла, і чому короткотермінове перемир'я може призвести лише до більших воєн.
There are two urgent priorities very close to us: Russia's war against Ukraine and the open conflict in the Middle East.
Є два дуже близькі до нас пріоритети – війна Росії проти України та відкритий конфлікт на Близькому Сході. Перемога України для всіх нас є пріоритетом.
Victory of Ukraine is a priority for us all.
Становище на полі бою дуже складне, і тому нам треба щоденно працювати.
Situation on the battlefield is very difficult.
Сьогодні, завтра і стільки, скільки буде потрібно.
And that is why we must keep on working every day, today, tomorrow, and for as long as it takes, and with as much military, financial, and humanitarian aid as needed.
І з такими обсягами військової, фінансової та гуманітарної допомоги, які будуть необхідні. Це має бути підкріплено чітким шляхом України до вступу в ЄС.
I don't know anybody who is for war. I don't know any Ukrainians who are for war.
Я не знаю нікого, хто був би за війну. Я не знаю жодних українців, які бажали б війни.
They are for peace of all the people.
Вони за мир більше, ніж інші.
Their people are dying there.
На війні гинуть їхні люди.
So, but we have seen that if we have agreements that bring short-term peace, it's not lasting, but actually it brings more wars.
Але ми бачили, що коли є домовленості про короткотермінові перемир'я, то вони не тримаються і призводять до більших воєн. Це те, що було з Мінськими угодами, наприклад. Вони не принесли мир, вони призвели до подальшої війни. Зараз суть в тому, щоб дати Росії зрозуміти, що їй не можна таке робити.
This what has happened with Minsk agreements, for example. It didn't bring peace, it brought more wars.
Історик Тімоті Снайдер добре сказав, що країна, щоб стати кращою, повинна зазнати поразки у своїй останній колоніальній війні.
The point is now to give really a sign to Russia that you can't do this.
А Росія не зазнала поразки в своїй останній колоніальній війні.
Historian Timothy Snyder has very well said
Нам треба зробити все, щоб зараз вона програла.
Понад 160 тисяч українців від початку повномасштабної війни вимушено переїхали до країн Балтії – Литви, Латвії та Естонії. З-поміж близько 50 тисяч біженців, які прибули до Латвії, є, зокрема, й українські медики. Яким був їхній шлях до пошуку роботи та чи цінують у Латвії українських лікарів? Дивіться в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Це філія міського медичного центру в одному з районів Риги. Тут працюють четверо медиків з України. Усі вони вимушено виїхали, тікаючи від війни, та змогли знайти роботу в Латвії за професією.
Давайте оглянемо ваші вуха.
Ірина Ніколаєва народилася в Латвії, а в 90-х її родина переїхала в Україну. Старший брат Ірини працював у Латвії, тому коли Росія вторглася в Україну, жінка залишила Одесу та приїхала до нього в Ригу.
Це було так раптово. Щодня я думала, ось це закінчиться, от-от закінчиться, і я зможу повернутися назад. Але ти розумієш, що це не закінчується і що потрібно продовжувати жити тут.
Ірина хотіла не лише жити, а й працювати за професією. Вона спеціалізується на захворюваннях вуха, горла та носа, тож знайти роботу їй було відносно легко. На підтвердження українського медичного диплому пішло кілька місяців. Також вона почала вивчати латиську мову.
Когда приходили врачи с Украины, я скажу так, мы подстраивались под то, что надо помочь.
Коли приходили лікарі з України, ми підлаштовувалися, бо потрібно було допомогти. Я скажу, що вони великі молодці, адже, звісно, був страх, тут інша школа, інший підхід, але вони справді показали себе спеціалістами вищого класу.
Я скажу так, они большие молодцы, потому что страх, конечно, присутствовал. То есть это другая школа, это, возможно, какой-то другой подход. Но
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Литва, Латвія та Естонія прихистили понад 160 тисяч українських біженців. Близько 50 тисяч із них опинилися в Латвії, і п'ятій частині вдалося знайти офіційну роботу.
Це інша країна, тут зовсім інше місце роботи, усе по-іншому. І було занепокоєння, але недовго. А потім починається робочий процес. В людей такі ж носи, такі ж вуха, такі ж очі.
Лікар-офтальмолог Дмитро Чагринов каже, знайти роботу йому теж було відносно легко. Його рідне місто в Україні було знищене під час бойових дій.
Ну, плюс-минус адаптация
Протягом першого місяця була адаптація, а далі все стало спокійніше. Я вивчаю латиську мову, але ще в процесі. Я не можу пояснити все доступно, проте з допомогою медсестри ми це долаємо.
Переселенка з Маріуполя Надія Шупік під час вторгнення Росії була ще студенткою, але тепер, після завершення шестирічного навчання в Київському медичному університеті і 3 років інтернатури, вона стала гінекологом і знайшла роботу в Латвії.
В Україні родители.
В Україні мої батьки, мої знайомі, я спілкуюся з ними щодня.
Есть знакомые, да, контакт с ними ежедневный.
Робота, мабуть, це єдине, що мене відволікає.
Отвлекает, что работа.
Неможливо повністю відволіктися.
Да, это, наверное.
Це твій дім.
Латвія створила спеціальний офіс для допомоги громадянам України, які вимушено виїхали, рятуючись від війни. Усі переселенці мають право на тимчасовий захист в цій країні. Ірина Шинкаренко, «Голос Америки».
Вони втекли від війни, але не змогли врятуватися. Родина українців з Херсона, які пережили російську окупацію 2022-го, переїхала до родичів у США за програмою U4U. Однак трагедія їх наздогнала в Америці. Усі четверо стали жертвами урагану Гейлін у Північній Кароліні. Рафаель Саакян зустрівся із родичами загиблих. Історію української родини розповість Тетяна Врошко.
So this is still all campground. It was a bunch of campsites, campers,
Це старий парк для кемпінгу. Тут було багато відпочиваючих, а ось тут в нас був город – гарбузи, базилік, часник і картопля.
winter squash, basil, garlic. We had all kinds of things here.
Ми з Ганною Вібі, мешканкою Північної Кароліни, йдемо від її будинку до місця, де жила її сім'я до руйнівного урагану Гейлін, біля найближчого кемпінгу вздовж річки. Вона каже, що все змінилося за одну ніч. Четверо найближчих рідних Ганни, яким з її допомогою вдалося виїхати з Херсона та переїхати до США, загинули або вважаються зниклими безвісті у невеликому туристичному містечку Барнсвіл в Аппалачах.
What is sad to me is that they escaped
Мені сумно, тому що вони втекли з Херсона в Україні.
went through very hard times
Їм було дуже непросто сюди потрапити. Дуже багато людей їм у цьому допомогли.
and a lot of people helped them to get here, and
І мені сумно, що я не змогла їх тут уберегти.
safe here.
І я відчуваю, що це, мабуть, моя провина.
Kind of my fault, but the result is I still kind of in disbelief.
Але все одно не вірю в те, що сталося.
At first few days, I was numb.
Перші кілька днів я була в заціпенінні, хотіла плакати, але не могла.
I was wanting to cry, but I couldn't.
Пошукові групи знайшли тіла сестри Ганни та її чоловіка Дмитра, її маму Тетяну, якій було 73 роки, яка була прикута до ліжка через важку хворобу, та її 13-річного племінника Женю знайти не вдалося.
It was a flood zone,
Це була зона затоплення, вода піднялася на 1,5 метри. Тут раніше було дуже гарно, це була чудова місцевість, зовсім не те, що ви зараз бачите.
and it was beautiful.
Ганна показує, що залишилося від машини і сім'ї, яка досі звішується над берегом річки. На зворотному шляху Ганна розповідає про трейлери, що тут стояли, та бачить один з них, що застрягнув серед дерев. Вказує на стілець зі своєї вітальні, який знесло водою. А це вже кадри, зняті самою Ганною з ганку свого будинку 27 вересня. На них вже видно повінь. Позначка часу на відео – 8:54 ранку. Ганні, її чоловікові Райану та їхнім двом синам вдалося вибратися з дому, врятувавшись крізь воду, яка стрімко наповнювала будинок.
The water was rising and rising, and kids, I remember standing on the stairs because their rooms upstairs, and they like standing on the stairs.
Вода піднімалася і піднімалася. Я пам'ятаю, як діти стояли на сходах, бо їхня кімната на горі, і не знали, що робити далі.
They don't know what our front step.
Я чула, як Райан каже, що опору сходинок перед входом знесло. І в цей момент я подумала, а раптом наш будинок змиє, бо бачила, як вода змиває будинок наших сусідів.
And at this moment, I was thinking, what if it started washing out our house? Because I saw Our neighbor house flooding.
Увесь перший поверх їхнього будинку та підвал були затоплені разом із меблями, піаніно та одягом, вибиті вікна та навіть одна зі стін. Весь час, поки вони намагалися дістатися безпечного місця, як згадує Ганна, вона не припиняла думати про своїх рідних, з якими на той момент не було зв'язку. Тепер вона показує картину, вишиту її мамою, яка отримувала госпісну допомогу і просила поховати її на батьківщині в Україні.
Find oh, my mom made this. She crosses or stitch, whatever, embroidered, I don't know. We was talking about that just recently because my mother was already in hospice and they asked to do this kind of questions, and we come up with that she wanted to be cremated.
Ми обговорювали це зовсім недавно, тому що моя мама була в госпісі, і нам вже ставили такі питання. Вона хотіла бути кремованою і щоб частину її праху розвіяли тут поблизу,
Some part of it she wanted to be spread around here,
а іншу частину відправили назад в Україну, щоб поховати поруч із сестрою-близнючкою, матір'ю та моїм батьком.
and part of it to go back to Ukraine and be buried with her twin sister. But she was wanted to go back there.
Вона хотіла туди повернутися.
I hope Ukrainian people will be strong and will get our beautiful country back
Сподіваюся, що український народ вистоїть і відвоює нашу прекрасну країну, і ми знову будемо обробляти там землю.
farming.
Спеціальні служби вже провели інспекцію будинку Ганни та Райана, але на відновлення житла чи будівництво нового на тій самій ділянці піде багато часу. Тим часом сім'я Вібі оголосила про збір коштів на платформі GoFundMe, де на даний час їм вдалося зібрати понад 44 тисячі доларів. Але зараз, за її словами, їм важко не думати про те, що якщо будинок можна відбудувати, родину вже не повернеш. Тетяна Ворожко, Рафаель Саакян, Олександр Берман, Голос Америки, Північна Кароліна.
Хмельницький вдячний. Понад 60 бізнесів міста приєдналися до ініціативи вдячності захисникам України. У межах проекту власники різних бізнесів надають безкоштовні або зі знижкою послуги та товари військовослужбовцям. Одна з учасниць проекту Ірина Зам'яла, яка стала вдовою у 20 років. Її чоловік загинув після їхнього весілля. Це був останній день, коли вона його бачила живим. В його честь жінка здійснила їхню давню мрію. Відкрила кав'ярню, яку назвала його позивним. Історію кохання та здійснення мрії розповість Тетяна Кукуріка.
Алея навпроти будинку урочистих подій для Ірини Зам'ялої – найщасливіше місце у Хмельницькому.
Це місце для мене є згадкою про наше щасливе майбутнє, яке могло б бути.
Саме тут у липні 2022 року Ірина та Юрій одружилися, знали одне одного зі школи.
Ще цьом давайте. Коли я була молодшою, набагато молодшою, він з мене прикалувався завжди і дав мені прізвисько вахтерша. Бо я чергувала в школі і постійно, коли він заходив до школи, я йому бігла відкривати двері. Я тоді була така маленька дівчинка, а він ходив в костюмі гарному, чорному, і мені він дуже подобався, і я так завжди за ним бігала в шкільних роках.
Дитяча закоханість переросла у справжнє кохання та весілля. Саме у день весілля Юрій у Хмельницькому був востаннє.
А це в останній раз, як ми бачилися з ним. Це в місті Сарни було, ми брали шлюб.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Юрій доєднався до лав місцевої тероборони. Згодом перевівся у 128-му гірсько-штурмову бригаду, у складі якої воював на Херсонському напрямку.
Жених, як дела? Для личного архива. Молодцы.
О 6 ранку він зателефонував, сказав, що ситуація дуже погана, що в нього згоріли речі всі, які у нього були, що в них немає зв'язку, він виліз на дерево тоді, щоб подзвонити. Ця розмова була дуже короткою, так як вони дзвонили по черзі всі. Він сказав, що з ним все добре, і він зателефонує, коли буде така можливість. Але, на жаль, він не зателефонував.
Так. Він сказав, що ану вийде на нього. Де жених?
У жовтні 2022-го Юрій загинув. Йому було 23 роки, а Ірина стала вдовою у 20. Майже рік, розповідає Ірина, збирала себе по частинах, а потім у пам'ять про чоловіка вирішила втілити спільну мрію.
Ми планували так, що він займається, я буду музою, і я буду займатися дітьми, тому що він дуже сильно хотів дітей, він хотів дуже сильно донечку. Що я буду займатися дітьми, а він буде займатися бізнесом.
У жовтні 2023 року Ірина відкрила кав'ярню. Назвала позивним чоловіка «Жених».
Я не могла обрати саму назву, яка буде в цій кав'ярні. Мені хотілося, щоб це було пов'язано саме з ним, тому що я хотіла, щоб це було в його пам'ять. Тому обрала його позивний. Саме пташечка – це більше про те, що в небі, про те, що літає, про те, що не вічне.
Тетяна та В'ячеслав – подружжя з Маріуполя. У перший день Великої війни В'ячеслав записався до лав Маріупольської тероборони.
Був Маріуполь, Азовсталь, от эта вся героїчна оборона. От, потім ми вийшли в полон, був в полоні, пройшов там багато всяких тюрем. От, і потім мене, дякувати народу, Богу, <laughs> мене обміняли. От, а тим часом моя дружина виїхала сюди, в Хмельницький.
Дружина Тетяна з двома синами у Хмельницький приїхала у травні 2022 року.
Кохання перемагає все. Це головне.
Я його дуже кохаю, дуже поважаю, тому ці випробування ми так гідно пройшли. І окупацію, і все, що було, його могло не бути, мене могло не бути. Я розуміла, що ми повинні бути разом, і ми будемо разом.
Зараз у В'ячеслава кілька днів відпустки, а потім знову на фронт. У кав'ярні «Женіх» для військових діють знижки. Ірина Зам'яла однією з перших долучилася до платформи «Хмельницький вдячний».
Для наших військових, для наших ветеранів, для людей, які повернулися з полону, була і організована така програма для того, щоб залучати бізнес і за допомогою якоїсь знижки, безкоштовної кави, проявляти свою пошану і вдячність їм за те, що вони ризикують життям, за те, що може бізнес функціонувати тут завдяки їм безпосередньо.
До ініціативи вже доєдналися понад 60 бізнесів у місті. Для військових вони пропонують товар чи послугу безкоштовно або зі знижками. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Вже завтра в програмі «Час-Time» говоримо детально про зустріч чинного президента Джо Байдена із новообраним президентом Дональдом Трампом у Білому домі. Приєднуйтесь до наших ефірів, там і побачимось. На все добре, бережіть себе, па-па.